Вашингтон, готель Willard. Ulysses Сімпсон Грант, що в майбутньому стане вісімнадцятим президентом США, годинами спостерігає за гостями готелю, намагаючись втілити в життя свій план. В той же час у вестибюлі готелю сидить один високопоставлений політик, насолоджується сигарою та бренді. Саме він і потрібен Гранту, який мав на меті прорекламувати себе перед цим політиком та, в результаті, впливати на його рішення. Звучить як вигадка, зауважив Джесі Шейдловер, головний редактор Оксфордського словника англійської мови. Переглянувши The Washington Post за усі роки, як стверджує дослідник, ви не побачите жодної згадки про готель Willard. Некомерційна дослідницька група Open Secrets, яка відстежує грошові потоки в американській політиці, вказує, що це поняття виникло ще всередині сімнадцятого століття, коли вестибюлі палат британського парламенту були осередком політичних дискусій. На їхню думку, ці люди неофіційно існували в Британії практично з моменту народження нового американського уряду. А у тисяча сімсот дев'яносто другому році ветерани континентальної армії Вірджинії найняли британського політика Вільяма Галла спеціально для лобіювання новосформованого конгресу, звісно ж, за додаткову плату. Так, вся ця прелюдія була для того, аби розповісти вам неофіційні версії походження лобізму. А далі у цьому відео ви дізнаєтеся, що таке лобіювання, чи врегульовано воно в Україні та у чому його відмінність від адвокації. З вами юридичний радник громадянської мережі «ОПОРА» Мохончук Богдан. Нумо починати. У рекомендації Комітету міністрів Ради Європи від двадцять другого березня дві тисячі сімнадцятого року наведені такі визначення лобізму та пов'язаних з ним категорій. Лобізм – це просування конкретних інтересів шляхом структурованої та організованої взаємодії з публічним службовцем, яка спрямована на здійснення впливу для прийняття публічних рішень. Лобіст – це будь-яка фізична або юридична особа, яка займається лобізмом. Прийняття публічних рішень – це прийняття рішень законодавчою та виконавчою гілками влади на національному, регіональному чи місцевому рівнях. Публічний службовець – це будь-яка посадова особа, яка здійснює публічні функції незалежно від того, чи є вона обраною або найманою в органах законодавчої чи виконавчої гілок влади. Простіше кажучи, лобізм – це легальний вплив особи чи групи осіб, тобто лобістів, на публічних посадовців для прийняття рішень на їхню користь або користь третіх осіб. Формами лобізму можуть бути поради публічним службовцям, встановлення з ними неформальних контактів, участь у публічних чи закритих консультаціях, підготовка звітів щодо здійснення певної політики чи обґрунтування необхідності прийняття певних рішень. Держави намагаються створювати реєстри лобістів та регулювати їхню діяльність для забезпечення прозорості та протидії політичній корупції. Тому сам по собі термін лобізм часто означає правомірну діяльність, якщо він відбувається відповідно до закону. В Україні ж тема лобізму не нова, але досі в законодавчому рівні вона остаточно не врегульована. І, враховуючи реформу політичного фінансування, яка зараз триває, ця проблема досі залишається актуальною. Саме діяльність лобістів, яка суперечить закону, називають тіньовою або корупційною.
Тіньовий лобізм – це форма політичної корупції, яка може сприяти утворенню олігархічних груп впливу в парламенті або ж уряді, що, в свою чергу, призводить до використання бюджетних коштів із вузько орієнтованою політичною метою, в тому числі для реклами кандидатів на виборах. Спеціально для запобігання діяльності тіньових лобістів окремі депутати Європейського парламенту спільно з міжнародними організаціями створили платформу LobbyLeaks, за допомогою якої можна анонімно повідомити про випадки тіньового лобізму в європейських інституціях. У пункті двадцять два доповіді про роль позаінституційних акторів у демократичній системі, прийнятій Венеційською комісією в дві тисячі тринадцятому році, підкреслено, що Європейська конвенція з прав людини та прецедентне право Європейського суду з прав людини прямо не стосуються лобізму. І все ж принцип демократії, плюралізм та свобода вираження поглядів є найважливішими конституційними стандартами, що визначала Венеційська комісія. У результаті дворічної співпраці з представниками громадянського суспільства міжнародні організації розробили веб-сайт і посібник «Міжнародні стандарти регулювання лобізму», де серед керівних принципів виділили лобізм як законну діяльність та важливу складову демократичного процесу. У пунктах двадцять двадцять чотири пояснювального меморандуму до рекомендацій Комітету міністрів Ради Європи від двадцять другого березня дві тисячі сімнадцятого року виокремлено дві моделі регулювання лобістської діяльності – законодавча і саморегулювання. Перша з них означає, що держава на рівні закону встановлює певні правила, обов'язкові для лобістів, а інколи також публічних службовців, які з ними контактують. Ця модель передбачає наявність адміністративних чи кримінальних санкцій за порушення від попереджень до штрафів та навіть ув'язнення. Друга ж модель дозволяє лобістам регулювати свою діяльність та передбачати санкції самостійно. Кодекси поведінки, прийняті асоціаціями професійних лобістів, типова риса політичних систем, які не обрали законодавчу модель. Санкції за цією моделі, як правило, будуть більш м'якими, зокрема передбачатимуть обмеження лобістської діяльності або призупинення членства в професійній асоціації. На практиці країни певною мірою об'єднують обидві моделі регулювання лобістської діяльності. Наприклад, у Сполученому Королівстві, крім законодавчого регулювання, існують три асоціації, до яких входять консультанти, торгові асоціації, групи зі зв'язків із громадськістю та окремі лобісти. У Німеччині, з одного боку, діє модель законодавчого регулювання лобістської діяльності, спрямована на федеральний парламент. З іншого боку, професійні асоціації на національному рівні запровадили добровільні кодекси поведінки для лобістів. Австрії, щоб заохотити лобістів дотримуватися етичних цінностей, законодавчо визначили основні стандарти, які лобісти зобов'язані включати у свої кодекси поведінки. А у Литві законодавчі норми регулюють всі правила лобіювання, зокрема необхідність прийняття і зміст кодексів поведінки. Чому серед прикладів ми не назвали Україну, спитаєте ви? Насправді, спроби законодавчо врегулювати лобістську діяльність в Україні почалися вже давно. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році зареєстрували два законопроєкти.
Номер тридцять один вісімдесят вісім про лобіювання в Україні та альтернативний до нього з позначкою один про правовий статус груп, об'єднаних спільними інтересами, лобістських груп у Верховній Раді України. Згодом у дві тисячі п'ятому році зареєструвало ініціативу номер вісімдесят чотири двадцять дев'ять про діяльність лобістів у Верховній Раді України. У дві тисячі десятому році номер сімдесят два шістдесят дев'ять про регулювання лобістської діяльності в Україні. У дві тисячі шістнадцятому році номер п'ятдесят один сорок чотири про лобізм та номер п'ятдесят один сорок чотири з позначкою один про лобіювання. У дві тисячі двадцятому році зареєстрували законопроєкт номер тридцять п'ятдесят дев'ять. Паралельно до нього на розгляд внесли ще три альтернативні законопроєкти. Та, незважаючи на таку значну кількість законодавчих ініціатив, жодна з них не була остаточно прийнята. Водночас, щоб регулювання лобізму не виявилося марним, міжнародні неурядові організації наголошують на необхідності його узгодження з ширшою нормативною базою. Зокрема, це стосується законів і правил поведінки щодо зловживання впливом, хабарництва, політичного фінансування та фінансування кандидатів або партій на виборах, державних закупівель та державних пільг, законодавства про медіа, трудового права та багато-багато іншого. Якщо говорити про дотичне до лобістської діяльності регулювання, то в Україні, в тому числі останніми роками, приймали відповідні закони, як от про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаним із надмірним впливом осіб, які мають значну економічну та політичну вагу в суспільному житті олігархів, у якому передбачено, що особа, визнана олігархом, не має права здійснювати внески на підтримку політичних партій та до виборчих фондів, бути покупцем або бенефіціаром покупця у процесі приватизації об'єктів великої приватизації, фінансувати будь-яку політичну агітацію або проведення мітингів чи демонстрацій з політичними вимогами. Як свідчать результати соціологічних досліджень, ще більш складним для наших громадян є розуміння поняття адвокація та здебільшого негативне ставлення до лобізму. Абсолютна більшість громадян не знає, що означають ці два поняття або ж не можуть пояснити їхню суть. Тому давайте ми внесемо трохи ясності, у чому ж різниця між ними. Ключовим є те, що суб'єктами адвокації є інститути громадянського суспільства, тобто громадські об'єднання, міжнародні неурядові організації, їх представники, на відміну від лобізму, який зазвичай здійснюють фінансово-промислові та політичні групи або їх представники. Метою адвокації є досягнення суспільного інтересу, а сама діяльність є неприбутковою, тоді як лобізм має на меті одержання прибутку та спрямовується на досягнення політичних інтересів, наприклад, здобуття влади. Іншими словами, адвокація здійснюється не для отримання приватної вигоди чи здобуття влади, а прийняття суспільно корисних рішень і змін. Наприклад, діяльність громадянської мережі «ОПОРА» як громадської організації спрямована на адвокацію у сферах виборів, парламентаризму, місцевого самоврядування, а також всеосяжного впровадження принципу відкритих даних. Ми прагнемо сталого розвитку суспільства, незворотних змін, які можуть бути забезпечені через якісні інституційні реформи, позитивні соціальні та культурні зрушення.
Врешті, врегулювання лобізму разом із реформою правил політичного фінансування і відповідальності за їх порушення може бути способом протидії політичній корупції. Воно дозволить стейкхолдерам законно і прозоро просувати власні інтереси, які не завдаватимуть шкоди суспільству і державі. Як наслідок, стануть досконалішими механізми контролю за тіньовим лобізмом. Також варто пам'ятати, що лобізм не повинен порушувати свободи вираження поглядів, свободи асоціацій, мирних зібрань, а також право на участь в управлінні державними справами. Тому, очевидно, лобізм не повинен регулювати сферу діяльності адвокації. З огляду на це, правове регулювання лобізму не повинно поширювати свою діяльність на роботу громадського сектору, науковців та громадян. Ну ось тепер ви знаєте, що таке лобізм, адвокація, а також трохи розбираєтесь у міжнародних стандартах та ситуації в Україні. А нам буде дуже приємно, якщо ваш лайк та підписка з'являться під цим відео, так ми будемо знати, що вам сподобалось це відео. До зустрічі!